Чим же краще дропшипінг за свій особистий склад? Друзі, я 10 років займаюся товарним бізнесом, і 9 з них я торгую на маркетплейсі Prom.ua. І в мене є свій особистий склад, не тільки те, що ви бачите, ще й з іншої сторони. І я також працюю і по дропшипінгу. І в мене є чим з вами поділитись. Я точно знаю, які є плюси у дропшипінгу, які є мінуси у свого складу і навпаки. Тому якщо це тобі цікаво і ти хочеш послухати про мій особистий досвід 10-річний, то додивись це відео до кінця. Друзі, я думаю, що все ж таки ви всі знаєте, що таке дропшипінг, але я все ж таки повторю, що це коли у вас немає товару, ви знаходите постачальника, у котрий є такий от склад, наприклад. Ви додаєте цей товар собі в інтернет-магазин, будь-де, де ви будете продавати цей товар. Після того, як прийшло замовлення в ваш інтернет-магазин, ви пишете постачальнику, чи є у вас в наявності цей товар. Він каже, так, є, я готовий відправити саме сьогодні. І він бере і відправляє цей товар на вашого покупця. Що може бути? Ви можете з покупця взяти аванс, ви можете з покупця взяти повну суму оплати, а також можете відправити повною наложкою. Після цього ви передаєте замовлення вашому постачальнику, і постачальник в ролі мене відправляє товар покупцю. Вам остається тільки чекати, коли гроші надішлють вашому постачальнику ваші клієнти, після чого він з вами розраховується. Цей розрахунок вважається виплата бонусних. В ідеалі працювати по дропшипінгу так: це заключати договір з вашим постачальником на надання послуг. Це послуги, наче ви кол-центр, і ви оброблюєте замовлення, котре передаєте вашому постачальнику. Після цього ваш постачальник сплачує вам кошти винагороду за надану послугу. Але якщо у вас немає ФОПу, то краще так не робити. Краще просто отримувати гроші від постачальника в невеликих сумах. Друзі, ось і вся схема роботи по дропшипінгу. Йдемо до мене в офіс, поспілкуємось про плюси роботи по дропшипінгу. Починаєте інтернет-торгівлю чи являєтесь досвідченим продавцем товарів? Друзі, хочу вам запропонувати дропшипінг-платформу WebSklad. Якщо ви початківець в інтернет-торгівлі, то WebSklad допоможе вам почати свій бізнес абсолютно без вкладень. Зведіть свої ризики до мінімуму. А якщо ви вже професійний продавець, то WebSklad допоможе вам розширити ваш асортимент товарів. Все дуже просто. Просто загрузіть товари з веб-складу собі на сайт та отримайте додаткові продажі. І так, друзі, коротко про переваги веб-складу. По-перше, біля 1000 товарів в постійній наявності, а також на сайті відображена точна наявність товару.
По-друге, тільки трендові товари або ті товари, котрі приносять користь людям. По-третє, відправлення всіх замовлень, зроблених до 17:00 в той же день. Четверте, особистий кабінет з переліком всіх ваших замовлень. Завдяки цьому ви можете постійно контролювати свої замовлення і свій заробіток. П'яте – це виплата дропшиперам будь-якої суми протягом 24 годин. Шосте, дуже важливо і актуально зараз, це можливість працювати з мобільного телефону з будь-якого місця. Вам залишається займатися найважливішою справою – це розвитком свого бізнесу. Всю іншу роботу, упаковка товару, транспортування товару до нової пошти, ведення складського обліку – все це зробить за вас веб-склад. Заходьте на сайт веб-складу та починайте заробляти вже сьогодні. Всі посилання в описі до даного відео. Друзі, якщо ви мене ще не знаєте, я Штабура Олександр, я 9 років торгую на маркетплейсі Пром, 10 років займаюся товаркою, 4,5 роки я навчаю людей, як тут продавати. Крім того, що я навчаю людей, як продавати на маркетплейсі Пром, я також і сам займаюся товарним бізнесом і не зупиняюсь. Ми постійно розширюємо кількість магазинів, платформ, де можна продавати, кількість товарів і кількість постачальників. У мене рекорд особистий – це 230 відправлень на день. Найбільший відсоток всіх відправлень – це маркетплейс Пром. Тому я і навчаю людей, тому що я знаю, як тут заробляти гроші. Також я неодноразово виступав на конференціях від маркетплейсу Пром як лідер продажів. І так, давайте по суті. Я присвятив це відео темі «Чим краще дропшипінг за склад». Але це не означає, що дропшипінг кращий за склад. Є плюси як в дропшипінгу, є плюси так і в своєму складі. Але тема сьогодні випуску – чим саме дропшипінг краще свого складу. І так, привілегії дропшипінгу. По-перше, це відсутність свого складу, це витрати на свій склад. Наприклад, я на свій офіс зі складом витрачаю 16 тисяч гривень на місяць. Далі це кладовщик-пакувальник. Без цього ніяк. Чи ви самі це будете робити, чи у вас буде співробітник, на котрого треба витрачати кошти. Далі експедитор. Хтось має цей весь товар відправляти. Звичайно, якщо ви все згодні робити самі, то це вже не бізнес, друзі. Але так теж можна робити. Також, коли ви дропшипер, у вас немає витрат на пакувальні матеріали. Пупирка, стрейч-пленка, скотч і багато іншого. Але все ж таки, якщо ви маєте свій склад, мені є що вам запропонувати. Я завжди вам казав, треба працювати з найкращими, треба обслуговуватись у найкращих. І до цих найкращих входить компанія ПрофиПАК, з котрою я працюю вже багато років. Я постійно її раджу, не просто так, тому що все, що ви бачите, стрейчі, всі ці пленки, все це товар ПрофіПаку. Вони дуже якісно обслуговують. Друзі, в них дуже швидка відправка замовлення. І це дуже круто. І що мені більше за все подобається, те, що в них є суперський сайт, який ви бачите на екрані. Тут є коробки, стрейч-пленки, пупирка, Дуже велике різноманіття товарів, і вам ще й порадять, що краще взяти. Отже, друзі, якщо ви відкрили свій особистий склад, ви хочете якісно запаковувати ваші товари і щоб клієнти отримували якісний цілий товар, друзі, звертайтесь до компанії ПрофиПАК, це дуже класна компанія, раджу. Всі дані в описі до даного відео. Друзі, працюйте тільки з найкращими. На самому початку, коли ви стартуєте в товарному бізнесі, вам не потрібен ФОП. Ну, звичайно, по закону він потрібен одразу, але хто ж одразу працює законно? Ми не відкриваємо ФОП, нам не потрібен бухгалтер і в цьому випадку немає витрат. Але коли у вас вже свій склад, і цей склад не маленький, значить у вас і продажів немало, то ФОП обов'язково потрібен, чекбокс обов'язково потрібен і бухгалтер обов'язково потрібен. І ви вже можете прокалькулювати, скільки вже витрат ви би понесли, якщо у вас був свій особистий склад, а не дропшипінг. Коли у вас немає свого складу, ви займаєтесь дропшипінгом, у вас немає бракованого товару. Тому що якщо відправляє постачальник від себе товар і він є бракованим, то цей товар повертається до нього, а не до вас. І ви не несете ніякі убитки в цьому випадку. Далі це повернення несправного товару. Коли ваш постачальник відправляє товари на вашого клієнта, і він каже, цей товар не працює, він зламався. І цей товар має повертатись до постачальника, не до вас, так як ви дропшипер. І якщо б ви мали свій склад, цей товар би повернувся би до вас, і ви несли би витрати на ремонт цього товару, ну і далі б змогли б його продати. Слідуюче, це відсутність залишків на складі. Коли ви купляєте товар, наприклад, 10 одиниць у цієї красоти. Ви придбали її, продали всього одну одиницю, і вона більше не продається. Чому? Вона стала неактуальна. Чи ця модель вже застаріла? Все, вона у вас просто пилиться на вашій полиці і не продається. І все це мінус складу. Але величезний плюс дропшипінгу, тому що цей товар залишиться у вашого постачальника, а не у вас. Коли ви дропшипер, вам не треба закупляти весь цей товар і ризикувати. Тому що, по-перше, щоб гарно продавати в товарному бізнесі, треба різноманіття вашого товару. Не піде тільки заказати там дві одиниці, дві категорії товару чи дві моделі товару і з ними тільки продавати. Зазвичай це різні категорії товару в якоїсь кількості. І це немало грошей, я вам хочу сказати. Тому, якщо ви починаєте працювати зі своїм складом, звичайно, ви можете поступово його збільшувати і нарощувати його об'єми. Але все одно, якщо порахувати мій склад, це вже немала сума грошей. Який же величезний плюс дропшипінга? Ви дуже швидко можете сісти за комп'ютер, знайти товари, знайти під них постачальників, залити чи додати вручну ці товари собі в інтернет-магазин чи будь-де і вже продавати.
Коли ти працюєш зі своїм складом, то тобі треба знайти крутий товар, тобі треба його закупити, влити гроші в це. І все це нелегка і дуже довга історія. Друзі, я розповів про дуже величезні плюси дропшипінгу, я розповів про величезні, наче мінуси складу, але я трішки перебільшив для того, щоб вам було цікаво це слухати. Насамперед, склад – це дуже круто, але це ви дізнаєтесь в слідуючому випуску, чим склад краще за дропшипінг. Якщо вам цей випуск зайшов, підтримайте лайком і напишіть: так, мені цікаво теж послухати, чим склад краще за дропшипінг. І я обов'язково запишу цей випуск. Друзі, на цьому все. Якщо вам сподобалось дане відео, підтримайте лайком, напишіть коментар, що саме сподобалось. Може, я щось упустив, і ви доповните те, що я розповідав.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
Чи в чомусь я не правий. Я з радістю почитаю ваші коментарі.
Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah.
Друзі, на цьому все.
Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot.
Подивіться інші мої випуски на YouTube каналі, вони дуже цікаві і корисні.
I get off to the thought of proving everyone wrong.
А також дивіться слідуючі випуски. На цьому все. Всім до побачення.
Stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Please say anything negative, cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. That's how you get big boss, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done chasing, got big dreams, bigger things, impatient. Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase them? Face it. I don't give up quick, I don't give up shit, I won't give up this. Cause I know that I want it, know that I'm on it, I'll make it, I promise. You don't wanna fuck with me, a slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
Just tell me that I can. Just tell me that I can.